Доброго дня. Слухай, дядька, таке твориться. Коротше, наших побратимів з ТЦК, да зараз з військової частини чіпають. Та ти що, ДБРовці напали на них. Вовочки, Вовочки, що це?
Прищемляют.
Що це робиться? Не дають будувати дім.
Руки прочь!
Та ти що? Значить, така інформація є. У Рівному командир військової частини змушував підлеглих будувати собі будинок. А кому будувати?
Умничка. Умничка.
Кому? Кому? Смарагдову Малиську змушувати, чи що? Чи Андрюшку Єрмака? Звісно, підлеглих. Оцих солдатиків.
Умница.
Ну це ще з комунячки таке було.
Настоящий солдафон.
Так він знаєш откуда, до речі? Зі Львова.
О!
Вова зі Львова. Це є щирий патріот і українець.
Молодец. А западенцы никогда не могут плохо сделать.
А ти дивись, який будинок, ля, зі смереки закарпатської.
Никогда.
Він там будував. А яка криша гарна, дивись, новенький такий всі, заборчикований, як вони полюбляють тут це.
Молодец.
Дяденька, та ти що? Значить, ДБР його затримала та почало чубити.
А негодяи.
Вовочки, Вовочки, ти що відбувається?
А, гниды, а. Нам что, делать нечего?
Він понад 1,5 роки використовував трьох підлеглих, двох водіїв та одного електрика.
Мало!
Це ж, дядько.
Могли бы еще ему десятерых дать.
А то, що на Банковій наш смарагдовий...
Что он растянул стройку на 2 года?
Та ти що, на три. А то, що наш смарагдовий генерал Піпіт на Банковій використовує північних корейців, то нормально, скажи мені, а?
То нормально.
Нормально?
Да.
На будівництві власного будинку він їх використовував у Львівській області. Я не вірю, це зрада, та і все.
Ну. Так подожди, стоп.
Так.
Все правильно, поддерживает своего производителя. Все на Львивской области.
Ну, тоже вірненько.
Все украинское.
Тоже вірненько, то є так, дяденько.
Украинский домик.
Ой, то є так.
Украинский солдатик.
Степан строїв будиночок на Львівщині.
Украинский. Все по-украински.
Ой, то є так, Вовочки, Вовочки.
Ну.
За документами військові рахувалися на службі та продовжували отримувати і зарплату із бюджету.
Так что плохо, я не пойму. Деньги получали, никого не кинули.
Ой-ой-ой. За цей час до бюджету не поступило понад 1,3 мільйона гривеньків.
А что не поступили?
А як це не поступило? Вони отримали цю зарплату та потужно її витратили.
Ну, если поступили.
Та й будинок будували начальнику військової частини.
Чувствую, и псом пахнет.
Що не таке? Що не так для вас, а?
Срочно выдать этому нашему побратиму премию за то, что пристосовав троих.
Та медаль за будівництво.
Они не сидели там хуем по лбу друг друга не били.
Без діла. Не красили там бордюри, щітками не мили, а будували потужно собі.
Ну, будували будівельники.
Да? От такочки. Під час обшуків на будівництві, дяденько, знайшли двох солдатів. <laughs>
Спящих!
Та що вообще?
А что они делали?
Під час обшуку знайшли двох солдатів.
А где? В шифонере, где-нибудь.
Де знайшли їх? Під полом, в шифонері, де в дивані, де вони були? Можна попідрибніше. І одного електрика, дяденько, знайшли.
Ой, блин, электрика нашли тоже.
Він теж переховувався в шкафу.
Да, вот с плоскогубцами в жопе.
Пізніше вони повернулися до військової частинки, дяденько.
О,
Самого командира заарештували? Посадили у в'язницю? Та зараз вийде, не переживай.
Отпустить, срочно отпустить.
Не переживай, командир. Суд призначив заставу у розмірі 1,3 мільйона гривень.
А, мелочь.
Йому загрожує, дяденько, до 12 років ш'ють справу.
Да ну мелочевка, я тебя прошу, миллион гривен, я тебя умоляю.
Короче, я протестую, руки геть від командира військової частини. Нехай будує. Коли ще будувати? Вони сиділи, бордюри красили до війни. Щотками там плац мили. Зараз хоч побудують собі домівки. І то ніщеброди взагалі у Львові, вон із ТЦК ці потужні начальники в Марбелі тут будиночки будують, а ви дочепалися на Львівщині якої все з одної смерекочки він построїв цей будиночок на 100 квадратних метрів. Ну що це таке, а?
Ничего российского не использовал.
Ой-ой-ой, ніякого ЕПСО, ні російської навіть ялинки він не використовував, тільки все закарпатська, тільки смерекочка наша рідненька. Вовочки, Вовочки. А куди, слухай, дивився Вова Котлета? А де за дерева не додивився? А? Той этот, Колька, котлета той.
Ну это... Его отстранили.
Який пропонував назвати, до речі, вулицю Банкову, перейменувати вулицю Степана Бендери, вибачаюся, вулицю Стетова, Андрія Парубія. Ось так очки. А лучше б місто Київ давайте перейменуємо на ім'я Коля Котлета. Оце буде попотужніше. Котлета. Був Київ, став Котлета. Чому ні?
Герой Парубия.
Короче, руки геть від начальника військової частини. Нехай хлопці будуються, це їхній час. Коли їм ще будуватися? Тільки під час війни. Коли мирний час, вони ж нікому не потрібні. А тут все летить, пердить, економічка росте, Львів підіймається, все застраюється.
И Львов, блядь, переназвать. Я говорю, Львов, чтобы не был Львовом, а был Парубием. Погуби. Місто Погуби.
О, підтримую повністю, дяденько.
Погуби місто и все.
О, повністю підтримую. Давайте на ім'я Андрія Парубія перейменуємо Львів.
Погуби.
О, дяденька, згоден з тобою. Потужна пропозиція. Надіюсь, що смарагдовий генерал Піпіт її почує. Так, руки прочь від начальника військової частини. Вперед, вперед до переможки. І по скрипту, шановні друзі, триває збір для гострих козирків. Це такий військовий підрозділ. 3 мільйона гривень потрібно. Один зібрали, два не можемо зібрати. У телеграм-каналі сьогодні така рекламка. Давайте сходіть до цього начальника військової частини. У нього, мабуть, бабки є. І по ТЦК пройдитесь, там теж бабла повно. По 10 тисяч беруть, щоб з ТЦК вийти, по 20, по 30, щоб туди зайти. Зберіть з усіх ТЦКшників, ви збір закроєте за одну годину.
Протестую.
Будь ласка.
Донатить должны только рабы.
Підтримую. Протест приймається. Холопи теж донатьте, потужно, особливо Перденка, Стерненка.
Не теж, не теж, а тільки холопы.
А що? Тихі? Ну тут підтримую, як вони будуть будинки будувати і в Марбелі дачі покупати.
А что это ТЦК должно свои деньги или богачи, которые на войне зарабатывают, должны донатить и тратить на что-то? Только холопы.
О, холопу гроші ж нема куди дівати, тільки донатити.
Холопу они не нужны.
То є так. То є так, дядько. Нічого, осознання прийде, тому що сьогодні во ім'я Володимира Смарагдова і по його указу всі зупиняються у місті Києві о 9 годині, виходять із машин та стоять. І з громкоговорителя, до речі, якийсь голос кричить, що все, до перемоги.
Молодец.
Всі стоять хвилину, коли їдуть на працю. І це буде кожного дня.
Правильно.
Кожного.
Мало!
Мало.
Хотя бы 5 раз на день.
Треба 3 рази на день стояти. Це утром, в обід та ввечері. Ось так очки.
Да, главное вот это показуху делать. Это...
І головне, не думайте, хто там ворує, є з казни, на снарядах, на армії, на бронежилетах, на їжі для воїнів.
Не, не. Главное показуха. Показуха. Обязательно быть в вышиванке, с этим самым, с чубом, вот этих черных, этих красных лаптях.
Так. Так. В своїх говнодавах, так.
Да, да.
І стояти. Стояти і думати, тільки під час цієї хвилини мовчання, думайте про князя Володимира потужного.
Да, и махать смереками.
О! То є так. Потужно.
Аллилуйя, золотой Владимир Саныч, Владимир Саныч дорогой.
Зеленими, до речі. Золотой Саныч голова. Все заради тебе. Все.
Все.
Все. Холопи.
Мы о тебе будем помнить утром, днем и вечером.
Тобто ми готові на все. Мовчати, стояти, лежати.
Да.
Що скажеш, то й будемо робити.
Да.
Любий указ дай, ми будемо все виконувати, будемо дранатити, манатити, все, що хочеш.
Донатите, дронатите, все, все. Ты самый лучший.
Ви.
Извини, но сейчас нам надо уже ехать в банк, так что заканчиваем.
То є так, <laughs> давай до переможки закінчуємо. В банку, до речі, знімемо зараз гроші та тебе все задонатимо.
Наш и задонатимо.
До переможки і ручки геть, ще раз повторюю, від начальників військових частин та ТЦКшників.